Всім привіт, дорогі друзі, з вами я DagDash, і сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Minecraft на зборці Техномагія chromatechnology 2. Поїхали! Сьогодні я би хотів вивчати такий мод, як Create. І думаю, треба починати зразу.
Перший необхідний матеріал — це андезитовий сплав. Його нам потрібно побільше, бо з нього крафтяться всі основні предмети цього моду. Далі нам потрібен андезитовий корпус, який крафтиться з дошок, андезитового сплаву і ще трохи дошок. Ну, давайте скрафтимо 8, думаю, достатньо буде. Далі, щоб почати вивчати цей мод, нам потрібна кінетична енергія, яку я пропоную добувати з водяних колес. Для цього колеса нам потрібні дерев'яні півблоки і величезна шестерня. Все, я зробив 4 колеса і пропоную мод Create розвивати прямо тут. Нам зараз головне їх правильно поставити. Ставимо їх ось так. Далі я би хотів скрафтити вали, маленькі шестеренки і великі шестерні. Тепер ми продовжуємо валами. Тепер ми приблизно ось таким чином ставимо шестерні, щоб пошвидшити нашу кінетичну енергію, точніше пошвидшити рух. Ось як тут повільно крутиться велика шестерня, а як тут. Ми можемо продовжувати приблизно так само, ось, наприклад, так. Це поки що не красиво виглядає, але коли ми будемо переносити, я це все якось красиво оформлю. Далі я би хотів скрафтити коробку передач. Їх нам потрібно досить багато, щоб кінетичну енергію зверху перенести донизу. Далі я би хотів скрафтити ось такий механічний крафтер. Це буде величезний верстак, ось приблизно скільки ви бачите на екрані. На ньому ми будемо крафтити речі з цього моду та деяких інших модів. Потрібно таких механічних крафтерів 27 штук. Крафтимо 9 верстаків. Далі нам потрібно буде трохи побільше таких маленьких шестерень. Далі нам потрібно зробити корпуси, але не андезитові вже, а латунь. А щоб зробити латунь, нам потрібно зробити міксер, який підігрівається ось такою горілкою Блейза. Давайте для початку зробимо міксер. Але щоб зробити механічний міксер, нам потрібно зробити механічний прес. Щоб зробити механічний прес, нам не вистачає тільки залізного блока. Ось перший механізм, для якого нам потрібно скрафтити ще депо. Сюди ми ставимо прес, а вже під прес ставимо депо. На депо ми можемо поставити слитки і наглядати за дуже класним процесом пресування. Тепер ми можемо скрафтити ось такий вінчик. Далі ми докрафчуємо андезитові сплави і робимо міксер. Міксер працює по подібній системі до преса. Тільки проблема в тому, що кінетична енергія підводиться до нього не через вали, а через шестерню. Ось так я якось це поставив, трохи дивно, але нічого. Для міксера нам потрібно зробити чашу. Робимо чашу з андезитових сплавів. Далі, щоб зробити сплав латуні, який нам потрібен, ми закидаємо злиток цинку та слиток міді. Але ми забули про горілку Блейза. Так, запихаємо Блейза і швидко біжимо. Годуємо горілку Блейза вугіллям і наглядаємо за процесом.
Далі беремо латунь та ставимо під прес. Далі для крафтера потрібна електрична лампа, яка крафтиться з полірованого розового кварцу, залізного самородка та редстоунового факела. Робимо розовий кварц. Тепер нам треба ось такий наждачний папір. Для нього нам всього-навсього потрібен папір та пісок. Беремо наждачний папір та наглядаємо далеко незвичайну механіку. Крафтимо електронні лампочки та сам механічний крафтер. Ось такий механічний крафтер в мене получився, та я ще достав трохи водяних колес. Далі я би хотів виконати пару квестів з моду Create. Перше, я хочу скрафтити мідний краник, який дозволяє ось так крутити шестерні. Далі я хочу зробити рукоятку, яка дозволяє крутити вали. І ось нарешті відкрилося більше квестів, чого я і добивався. Далі я би хотів зробити прокатний стан, який нам допоможе робити з металу прути та інші речі. Ось нарешті ми його зробили, і тепер ставимо ось десь тут.
А зараз я би хотів зробити автоматичну ферму їжі. От ось приблизно таку, як ви бачите зараз на картинці. Для цього нам потрібно скрафтити. Так, скрафтили ось такий от вентилятор в корпусі. Далі ось такий от механічний повертатель, що ли. Далі ось такі лінійні шосі. Далі ми крафтимо ось такі от механічні комбайни. Тепер крафтимо два портативних інтерфейса. Далі ми крафтимо звичайну ворону. Так, крафтимо також золотий сундук. Далі добуваємо слизь. Беремо суперклей. І вроді би поки що все. Тепер нам треба з землі побудувати круг. І бажано рівний. Ух ти, дивіться, щурик новорічний. Ха-ха. Прикольно, чумний доктор, привіт. Поки що ти мені не цікавий. Поки що. Так, тепер тут ми маємо поставити механічний оцей крутитель. Так, тепер тут ми ставимо незерек, важіль. Так, і нам треба перевірити, чи він працює, чи ні. Так, працює. Все працює і крутиться в ту сторону. Та що то за фігня? Далі беремо суперклей в ліву руку. І ось такий от харвестер. Добре, далі нам потрібно ось такий от інтерфейс. Все, ліпимо сюди ящик. Тепер, наприклад, я хочу, щоб ось тут воно здавало. Ось тут ще один інтерфейсик. Отут золотий сундук і воронку. Але також нам потрібна ще мотига. Ось вийшло якось так. Правда, в мене поки що немає стільки насіння, щоб посадити аж все. А тут ми давайте посадимо індустріальну коноплю. Стоп, що? А, вона, коротше, не буде садитися, я поняв. Далі я пропоную позабирати нагороди з квестів. Нарешті, так. Давайте, можливо. Ні, ну вручну то буде довго. Тому ось тако робимо. Нам дали зачаровані книги, панцирі шалкера. Ще трохи зачарованих книг. Gummy Bears. О, ніфіга собі. Голова кирки з розового золота. Так, тут у нас що? Тут у нас. Ой, якийсь майнер фервор.
Так, гамі бар, <laughs> картопля на паличці. Далі я би хотів скрафтити дробилку. Це величезна така штука, яка дробить предмети. Далі сюди, наскільки я пам'ятаю, доски потрібно. І сюди якийсь камінь. Все, і виходить два колеса. Квест виконано. Далі проблема в тому, що якщо ми поставимо ці два колеса, вони будуть крутитися, по-перше, дуже повільно, друге, вони нам будуть заважати в оцій нашій системі. Я хочу запропонувати зробити ще пару ось таких от водяних коліс. Ось якось так у мене вийшло все поставити. Тут багато коробок передач та шестерень. Ну, давайте попробуємо туди закинути залізо. Ось ми і отримали подроблене залізо. Далі я би хотів зробити ось такий блейзовий тортик, який робиться з основою тортика і в дозаторі заливається лавою. А основа такого тортика робиться з яйця, цукру та подробленого незереку. Ось закидаємо все необхідне і получаємо цю основу. Далі нам потрібен дозатор, щоб залити це все лавою. Дозатор получаємо, але при спробі залити в лаву відром у нас нічого не виходить. Ось таку систему я придумав, яка складається зі звичайної помпи, механічної помпи, і лава, яка знаходиться під помпою, викачується в резервуар. Ось ми і зробили блейзовий тортик. Далі я би хотів зробити хроматичний компаунд. Нам потрібно 9, і для одної такої штуки нам потрібно 3 пили світокаменю, 3 подробленого обсидіану і 1 полірований розовий кварц. Далі я зробив кирку з рівнем копання обсидіану. Добуваємо обсидіан, добуваємо світокамінь, дробимо обсидіан, поліруємо розовий кварц. Тепер закидаємо це все під міксер і годуємо блейза в горілці блейзовим тортиком. І ми получаємо цей хроматичний компаунд. Далі я забрав нагороди з квестів, де мені дали яблуко в меді і цілий ендеритовий слиток. Ну а на цьому ми закінчуємо це відео. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім па-па!